Ще коротенько про свій тюнер основний. Власне, цей пристрій є комбайном. Він складається з наступних частин. К С Х потужності метр, перемикач режимів, тобто тут є режим байпас, є режим включення тюнера, є вимкнення трансивера, фактично заземляється вихід на трансивер. Так, далі у нас іде класичний L-тюнер, такий, як був в одному з моїх відео. Після тюнера є ще такий пристрій, в мене й була проблема з сусідами з T V I, тобто перешкода телебаченню. І є стоїть T V I фільтр всередині цього апарату. Він ніяк не керується, він є пасивним і е, з книжки Буніна Яйленка е, модуль зроблений, там він є всередині апарату. І плюс перемикач антен. Перемикач антен, довга галета тут стоїть і перемикає він у мене аж комутує вісім антен. Ось. Тобто в мене по входу є один, одна антена, а на вихід є аж вісім. Вони мені потрібні для контестів, для кожного діапазону має бути своя антена. Ну що ж, пропоную подивитися ще, е, послухати через трансивер, як працює тюнер. І подивитися через нановна в ділянці, ну, десь тринадцять сімсот до чотирнадцять п'ятсот, я так відкалібрував, там буде вам видно, як він поводить, як він підлаштовує і вилизує антенну. Однією з особливостей даного тюнера є використання, верніше, специфіка мосту, який я задіяв. Зверніть увагу, це коаксіальний кабель, і всередину оплітки просунуто на певній відстані, там порядка десь тринадцяти сантиметрів до п'ятнадцяти, два ідеальні дроти, рівні між собою, які засунуті під оплітку. Тобто оплітка не розпускалася, а стягнув і пропустив, потім віджав і туго-туго заізолював ізолентою. В принципі, можна термокембрик використати, якщо воно буде гарніше виглядати, звичайно. Але дуже е, зберігається висока симетрія. Взагалі, це самий проблемний вузол для К С Х-метрів, для вимірювачів потужності, для К С Х-метрів це самий менінгітний вузол. От, я теж е, порився в інтернеті, так і не знайшов нічого кращого. Подумав, тому це моє ноу-хау, ділюся, можливо, комусь згодиться. Отже, знімаємо зовнішню ізоляцію кабелю І ж так, щоб ми могли засунути фторопластові дроти під оплітку. Потім натягуємо, у нас зберігається повністю п'ятдесят Ом кабеля, фактично він не переривається ніяк, ніяким чином. І в той же час отої ємності, що утворилася, цілком достатньо для того, щоб сигнал віддавався на індикатор. Бачите, я з красою не паморочився. Це от воно в мене вже в апараті так стоїть. Сама звичайна платка, так звана макетна. Опори навантаження два по сто Ом, вони утворюють близьке значення до п'ятдесяти Ом і відводи, власне, все дуже просто. От. Ну, ще з технологічних таких пристроїв, це ось таким чином у мене зроблений T V I фільтр. От, взагалі цей тюнер, він і розраховувався на роботу з трансиверами до двохсот ват, більше ні. Я працюю в загальному сто ват максимум в контестах. Хто не вірить, можете перевірити колись вживу, посидіти біля мене. Але це правда. Тобто я працюю з реальними сто ват у всіх змаганнях. Чим пишаюся. От, оце от в мене конструктивно виглядає T V I фільтр з навантаженням. От, як бачите, резистор двадцять ват, близьке значення до п'ятдесяти Ом, не п'ятдесят Ом, не знайшов. А оце от в процесі технологічної роботи, як виглядає нутрощі цього мого тюнера. От, тобто ви, ви бачите ємності, катушки, T V I фільтр, як воно розташовувалося. Звичайно, що це не весь тюнер, але основу, я думаю, що вже можна зрозуміти, що і як, де там розташоване. Ну, от зараз налаштування тюнера за допомогою нановни. Ну, спочатку виведемо на резонанс. Ось де перетинає екватор. Так, щось я не можу попасти. Тут п'ятдесят Ом їх. Так, і зчитуємо, що в мене зараз резонанс на частоті сто, ой, чотирнадцять нуль вісімдесят сім. Якщо я почну крутити свого тюнера, от ви бачите, тобто я можу фактично в будь-якій точці зміщувати сам резонанс. Ось дивіться, як він гуляє. Це цей опір. Ну і відповідно на будь-якому резонансі я можу завалити вже під влаштуванням антени.
К С В самий мінімум. От зараз у мене всі маркери стоять, як то кажуть, на ідеальному положенні, в телеграфному ділянці чотирнадцять нуль вісімдесят сім. От, відповідно, я можу спокійно працювати з К С В практично один. От так працює резонансний тюнер, якщо його подивитися через нано. Ну, от зараз тюнер підключений до дельти двадцятиметрового діапазону, власне. Він є настроєний. Ось можете бачити індикація передачі. Ось. К С В, як бачите, фактично не відхиляється. При цьому потужність п'ятдесят ват. Я можу збільшити навіть сто ват. Максимально, то, то не проблема. От. Але щоб почути роботу на інших, скажімо так, ну, чуєте, як тихенько в мене працює ефір, купа станцій з досить великими рівнями йдуть. От. Давайте попробуємо настроїти його на діапазоні, наприклад, двадцять один. От зараз, бачите, нікого немає, нічого не чути. Ледь-ледь там пробивається еф те вісім. Перемикаємо спочатку, як працювати з такими тюнерами. Їх настроюють на слух. Ось ми настроїли індуктивність, підбираємо резонанс. Ну і сам вхід потім в кінці вже буде на передачу. Як бачите, рівень сигналів значно зріс. От не знаю, чи там є ще станції. Ось станції телеграфні з'явилися. От, так що е- так само з високим рівнем ідуть станції. І е, налаштування по, на слух досить є корисним. Е, так само аналогічно на будь-якому діапазоні можна зробити налаштування. Ну, тут довго гуляти. Давайте, наприклад, десять. Там є жужжалка, вона постійно працює на десять. От зараз вона потужна і на її прикладі.
Ви чуєте, як ожив діапазон. Ну, на сімці, я думаю, що буде так само приблизно. Шукаємо, де там еф те вісім працює. Ось слабенько, слабенько. Підбираємо кат... І діапазон у нас. Ага. Ел ес бі режим не був включений. От, так що, як бачите, я навіть серед біла дня чітко чую італійців. Просто тому, що я налаштував тюнер. Але налаштована дельта двадцятиметрового діапазону. Звичайно, що тільки на прийом. Якби була дельта сорокаметрового діапазону, я її якось поставлю, тоді продемонструю, то звичайно, що картинка би проявлялася значно яскравіше. Ну от, власне, так працюють тюнера. Резонансні. Ось. Зараз, бачите, на двадцятці майже, майже, майже тихо. Зробимо налаштування. І діапазон різко помінявся. От, власне, сенс такого тюнера, там писали в коментарях, що він повинен тільки узгоджувати по опорах. Ні, він ще повинен працювати як дуже файний преселектор. Даний тюнер є преселектором, тобто він працює і на прийом. От, власне, подивимося ще на нановні.